Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
І так, сьогодні тема про філіппінських хлопців, чоловіків з точки зору місцевих дівчат філіппінок і в першу чергу на основі розповідей іноземок, які тут живуть давно. Як от вони їх розглядають як потенційних чоловіків, як чоловіків просто для довгострокових стосунків. Я розкажу історію однієї іноземки, яка тут живе доволі давно, і ви вже самі робіть висновки, тому що її ситуація, вона абсолютно типова. Десь трохи з певним колоритом, враховуючи то, чим займається ця дівчина. Але все одно плюс-мінус будь-яка іноземка тут себе почуває приблизно отак, як оця дівчина. Я її називаю моя перша філіппінка. Чому? Тому що коли я їхав сюди, я шукав когось через каучсерфінг, в кого тут можна буде зупинитися хоча б на кілька днів, щоб зрозуміти взагалі, де я знаходжуся, куди я потрапив. Бо раніше я на Філіппінах ніколи не був. І от ми з нею домовилися, що я прилечу до неї. Вона живе на Сібу. Я в неї прожив тоді 2 чи 3 тижні, я вже не пам'ятаю. Це було на самому початку. Це була моя така перша дислокація. І вона мене там вводила в курс справ, що тут, як тут. І при цьому вона захоплюється стрибками з парашутом. Тобто, де тільки можна, де якийсь є аеродром на якомусь острові, вона туди їде, там стрибає. І от вона приїхала на Сікіхор нещодавно. Приїхала якраз з ціллю на місцевому аеродромі теж пострибати. Тут зробила аеродром, тут є стрибки. І от показовий випадок був, вона розповідає, значить, поїхала вона стрибати на острів Мінданао. Це оцей, що самий південний і другий по розміру острів архіпелагу після столичного.
І от оця історія, сама це, як вона стрибала на Мінданао, вона, в принципі, от трохи абстрактна, але доволі показова щодо відношення чоловіків до місцевих білих леді. Значить, ну от поїхала, аеродром, стрибки, але чутки, що з'явилася якась біла леді, яка тут хоче стрибати, вони там швидко рознеслись по всім там предмістям, де ото там тільки можна. Зібрався натовп, її там зустріли люди, давай дивитися, як вона приземляється. Ну а потім безкінечна фотосесія. Вона в момент там стала дуже популярною. Я думаю, що в наших краях, ну, не кожна рок-зірка себе так відчуває, тому що це прямо реальний натовп, це прихильники, от відразу. При тому, що вона не є публічною особою. Закінчилося це все тим, що мер місцевого міста з нею зробив їй наступну пропозицію. Каже: слухай, тут скоро день міста. Я б хотів запросити тебе, щоб ти от просто пострибала тут з парашутом. Я не знаю, скільки там було стрибків, один, два, може більше. Значить, їй оплатили переліт з її острова, із Сібу, до Мінданао в дві сторони, отель, перебування, плюс, відповідно ж, сам підйом літака для стрибків. Оце все разом, це ну, таке доволі недешеве задоволення, і це таке, ну, дороге хобі саме по собі. І тут вони їй оплачують. Ну, тобто, от люди, подумайте, замість того, щоб ці гроші, там бюджету вистачало, щоб просто викупити якусь там місцеву популярну групу, запросити із Маніли. Вони просто хочуть побачити, як стрибає біла леді з парашутом. Відповідно, другий раз це вже були там всі, вже ажіотаж розгорівся заранше, це кількагодинна фотосесія, ну і все таке. Тобто, будь-яка біла леді, яка потрапляє на ці острови, тим більше на острови не туристичні, і там, де, відповідно, мало іноземців, тим більше мало іноземних жінок, тим більше одиноких білих жінок, та ще й красивих, ну, тобто, хоча, з іншої сторони, аби і не цей парашут, і аби там дівчина там не настільки вродлива, і не настільки там контактна, то це все одно завжди викликає такий ефект цікавості, відразу намальовується купа жоніхів всіх розрядів, всіх соціальних рівнів. Плюс треба враховувати, що Місцеві іноземці, які тут живуть, вони ж теж уже, їм дуже багатьом, ті, які полишались одинокі, їм ці вже місцеві дівчата, ну так собі, вони вже сумують за білими леді. А якщо ця біла леді ще там якось красивенька, та якщо вона ще вміє готувати, тим більше будь-яка дівчина з наших країв, вона в будь-якому випадку, ну, принаймні менш істерична. Вона більш розумна, більш контактна, більш цікава. Тому, якщо брати в цілому щодо тих дівчат, жінок, які хочуть з наших територій їхати сюди, щоб не просто тут оселитися, а якось іще влагодити особисте життя, то в будь-якому випадку це дуже перспективна територія. З точки зору місцевих і з точки зору експатів, іноземців, які тут живуть давно. Тому це однозначно виграшний варіант. Інша справа, що тут, що місцеві іноземці, що місцеві хлопці, вони, ну це такий контингент, до якого ми не звикли. Але в будь-якому випадку ви будете оточені прямо такою увагою, але це не занадто от якась вона так нав'язлива, от скажімо, як це я бачив там в Індії або в Турції, чи в арабських країнах. Тут воно все відбувається дистанційно, доволі коректно. Загалом так, місцеві чоловіки, вони з точки зору європейців, ну, доволі специфічні, тому що невисокий відсоток людей, у яких звичний для нас рівень інтелекту, скажімо так. Вони здебільшого безвідповідальні, вони не розуміють, що таке виконувати обіцянки, вони не розуміють, що таке вчасно приходити на зустрічі і таке от інше. Ну, плюс, знову ж, європейки, вони кажуть, я вже це говорив в короткому відео, що для них там розмір органу середньостатистичного філіппінського хлопця, він не занадто такий, як треба. Це, ну, знову ж такий момент, мені здається, на любителя. Не знаю, це до вас там швидше питання щодо цих розмірів, наскільки він має значення. Просто от цитую практично, що їм там не завжди все подобається. З іншої сторони, от, наприклад, коли я розмовляю з місцевими філіппінськими дівчатами, то вони мені кажуть як, що хлопців розумних, цікавих, їх доволі достатня кількість. Просто я живу на малих островах, і тут в цілому зовсім інший контингент, тому що звідси після школи розумні, що дівчата, що хлопці, вони просто звідси їдуть. Вони кажуть, що аби я жив у великому місті, то там би я бачив, що їх Відсоток саме розумних, цікавих хлопців, їх доволі великий, такий він, що відсотків 20. Ну, скажу з власного досвіду, що чоловіки от з розумними очима, їх видно, вони прямо виділяються, в них і сам от вираз обличчя, вираз очей, вони дуже помітні на фоні всього так чоловічого населення, їх відразу видно навіть по вулиці, коли я йду, там щось запитати, то чоловіків, вони навіть вдягаються по-іншому, тобто їх дуже видно. Взагалі, от, острівне будь-яке суспільство, воно складається з людей дуже схожих по зовнішності, по поведінці, по манерам, по міміці. І тому розумних, цікавих людей, що дівчат, що хлопців, їх видно відразу. Хлопців навіть більше, тому що вони придають зовнішньому вигляду набагато більше уваги. У дівчат там по-різному буває. А от по хлопцям це видно відразу. Ну, мабуть, дійсно, треба було б мені більше пожити у великому місті, щоб повністю описати картину. Але те, що стверджують такі розумненькі місцеві дівчата-філіппінки, що це от близько 20% таких хлопців є. Як правило, іноземки їх швидко помічають, і більша частина на них одружені саме на іноземних дівчатах-жінках. Тому чим тут любій дівчині, жінці, от з наших просторів, буде просто, що вона просто відразу бачить, на кого варто звертати увагу, на кого не варто. Тут оце от що соціальне таке розмежування, воно доволі серйозно його видно. Що по цим генетичним признакам його теж дуже помітно. Те, що я спостерігаю, то дівчата, жінки, які приїжджають сюди і все-таки поглядають на хлопців, на чоловіків і хочуть якось облаштувати своє особисте життя, то я бачу, що вони довго самотні не лишаються. Оце от як оця дівчина з парашутом, ну, мені здається, в неї планка щодо протилежної статі ще вище, ніж в мене. Тому що вона отакі собі і в тій ситуації, в якій ми є, і ми одинокі. І вона швидше виключення, тому що всіх інших, кого я бачу, і хто зацікавлений у спілкуванні з протилежною статтю там будь-якої національності, а тут же інтернаціонал такий живе на будь-якому острові, то довго такі дівчата, жінки, вони в своїй самотності не затримуються. Ну, це те, що я спостерігаю, це з мого досвіду. Чи радив би я сюди їхати саме от з такою ціллю, от першочерговою, що на першому плані все-таки чоловіки і Особисте життя, а вже потім там клімат, море, ціни, суспільство, економіка цієї країни і все таке інше. Я б радив, тому що принаймні це буде цікавий досвід. Чи ви тут когось знайдете, сказати складно, тому що багато буде залежати просто від елементарного фарту, як багато що в житті від цього залежить. Але те, що ви тут піднімете свою самооцінку до небес, і у вас буде цікавий досвід, це 100%. Тому такі справи. Пам'ятаємо, що ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.